Добрий день, мої любі підписчики. Сьогодні я буду робити, блядь, харчо нахуй. От дивіться, тут, коротше, у мене є м'ясо, картопля, брокколі. Все я це жарю на середньому вогні під великою кількістю олії, завжди перемішую. От така в мене хуйня, коротше, виходить, да. Дуже голодний просто. Сьогодні субота, маю піти в школу, но школа в суботу це западло. В суботу взагалі так все западло робити. Головне часто це перемішувати, щоб не підгоріло до пательні, а то буде таке собі. Просто перемішуєш, жариш десь 10-15, і все буде добре прогріто, прожарено, і все буде дуже добре. М'ясо теж, напевно, буде не таке тверде, так як було вчора. Брокколі головне прожарити. Бо жарені брокколі то таке добре, що то жесть, ну воно, блядь, таке добре. Вот. Запашок вже стоїть охуєнний. Можете цю хуйню посолити, якщо таке будете робити, наприклад. Блядь, беремо сіль і от трохи сипемо, бо я не думаю, що воно буде дуже солене. Просто перемішуємо, перемішуємо, мішаємо, не взболтуємо. Можете по смаку ще додати часника, інших овочів. У мене немає інших овочів, я би додав би інших овочів, але в мене немає свіжих овочів. Особливо квашених, маринованих сюди не треба. Тільки як може до закуски. Напиток якийсь можна. Томатний сік. О, ну, блядь, смакота. Так. Можете накрити, блядь, цю хуйню, щоб це добріше ще пропарилось. Ну я не дуже люблю так. Що з яйцями, що з любим іншим. Ні, з яйцями можна. Все, трохи треба дати вжаритись. Чуть-чуть, так, небагато. От, як ви бачите, у мене сьогодні така собі погода на дворі, пес спущений, вон, блядь, сидить, блядь. Вот, не найкращий день, не льотний день, так сказав би. Зато яку хуйню готовлю, блядь. І причому олію можна з пательні не зливати. Вона як мінімум день буде ще пригодна для жарення любої хуйні. От, а олія дорога. У нас тут час, блядь, за 20 гривень хуй що купиш. О, реально. Хуй що купиш за 20 гривень.
Так, тепер все-таки можна трохи накрити. Щоб то все більше пожарилось, стушилось, все таке. От. Знімаю я от в такій годині. Та й таке. Наприклад, можна додати для запаху, блять, кропу, петрушки і ще щось там, не знаю. Не фанат. Так от. Все є, все класно. У мене ще є галон м'яти. Найкраща хуйня для чаю — це м'ята. Класно. Рекомендую всім галон м'яти. Ніколи не жарте на оливковій олії. Вона хуйня. Перемішати. Перемішали, накрили. У, як добре пахне. Ніби як квашеною капустою вже пахне від брокколі. Оце я називаю добра прожарка. Наприклад, можна було б ще додати додаткових спецій, наприклад, кріп сушений, чисто для запаху, якщо ви не любите свіжий. Ну, в принципі, це таке. Хай ще зараз вжаре. Зараз вже все буде готово. Кулінарне відео. Все жариться. Все жариться. Я думаю, в кожного має бути в хаті м'ясо до любого виду, картопля, брокколі не в кожного. Но їжте брокколі, вони дуже <laughs> нешкідливі, класні і взагалі ліпше, ніж будь-який інший овоч. То так в Біблії написано. Брокколі — це найліпший овоч, який ви тільки можете купити. Стільки з нього профіту ви, ну, такого немає, блядь, більше. Ще би рекомендую вам їсти гриби. Вони ахуєнні, смачні. І хуй знає, чи вони полезні.
Ще хай се трохи вжари. Ще десь 3 хвилини і можна, в принципі, забирати. Тепер на відкритому. Трохи пожарим ще і можна забирати. Хай се жари. Побачите, в мене є пірати. Класна гра, чітка гра, охуєнна гра. У вас такої нема. 100% у вас такої нема гри. А от у мене є. А і ще. Ще, блядь. Ще дещо покажу. І ще в мене дві пари наушників. Геймерський геймпад за 100 гривень. Ну він працює. І для файтингів він підходить. Класний комп'ютер. З класною. Класний комп'ютер, який тепер перший раз включається звуком літака. Геймерські провода. Класна мишка. Ну і стародавня клавіатура. Зараз, зараз. Я вам дещо ще покажу. Ще. Вот, короче. А, блядь, тут не видно. Короче, в мене є золоте прокляття, у вас такого нема. 100%. Сосати. Я класний пірат, бо не такий, як я. О, а тут наш кузін жарився. Трохи, блядь, вже піджарився під пательню, но нічого. Виключаємо вогонь. І, блядь, готово. Чекаємо, поки воно перестане шкварчати. І вкидаємо в тарілку. Для такого я використовую щипці. Отакі щипці. Класні щипці. Щипці. Класні щипці. Охуєнні щипці. От просто береш, блядь, вкидаєш потроху, помалу. Клас.
Трохи падає, ну то таке. Головне, що можна. Тому, якщо вам треба щось, блядь, розігріти, щось не ну, типу, з холодильника, ліпше то вжарити, чим в мікрохвильовці. Просто жарте. Воно смачніше, воно краще. І більше можна там зробити креативності, чим просто в мікрохвильовці. Так то ж. Так то ж. Картопля була тільки з м'ясом, а я брокколі додав. І це вже більше вітамінів, більше всього такого. До мене мама дзвонить. Так, зараз я вкину і закінчу відео. Делікатес. Можна по смаку додати трохи лимонного соку. От тепер це cuisine.